І так, всім привітики на каналі Мобільного Стрільця. Сьогодні попробуємо знову пофармити нашим самозванцем, диким хлопцем, але вже на блокаді. Попробуємо нашу вдачу. Отож, всіх підписників вітаю на каналі. Хто не підписаний, також вітаю і запрошую до підписки. По бажанню протисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. І того. Сьогодні фармим самозванцем і йдемо до нашої цілі, а саме збільшити склад до двохсот мільйонів. Нагадую, на даний момент я вже дійшов складом у сто сорок шість мільйонів. В принципі, не так вже й багато й до двохсот залишилось. А тож, долина, зона блокади. Добре. Одна з моїх любимих карт. Головне, щоб часу було доста. двадцять дві хвилини, де я є. Ой, не дуже файно я тут є. Так, біжимо до найближчого сейфу. Сумнівно, що він не лутаний, але все може бути. Ага, його тут нема. І плюс усе пролутано. Так. Так, карта величезна. Снайперів туча. Типів, що пушить, ще більше. Тишина взагалі мертва, непонятно, чи хтось десь є. А хтось десь є сто відсотків. І щось так тихо, прям до безумства. Це що було? Бос?
Так, тут і гравець, і боси. Так, хтось тут є? <clears throat> Знаєте, що я подумав? Ми зробимо інакше.
Він там точно всередині, мені би пасувало якусь гранатку. Але, на жаль, я її не маю. А тіпа забрати хочеться. Так, що? Він тут, за дверима, я прям чую.
Отакі то пироги. А він не думав, що я буду там. Так. Трошка-трошка підлуталися. На блокаді. Добре, що я не йшов всередину. Він всередині мене би забрав, точно. Я без броні, без толкової зброї. А так, він просто не розумів, де я ся знаходжу. Такс, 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 такс. От вам і прямий доказ, як працюють.
Let's extract here.
Ага, два особистих жетони.
Let's extract here.
Один жетон я маю, мені треба ще один, щоб тут вийти. М, така собі ситуація. В принципі.
Отже ж шило в жопі. Самозванець. Так, у мене нема патронів. вісім хвилин. Так. Пасувало, щоб в тебе був якийсь жетон. А в тебе його нема. Хреново, друже.
Так, придеться бігти на дальній вихід. Другого жетона я не знайшов і часу знаходити нема. Так що ситуація не найкраща. Ще зараз тут ті ідіоти, як почнуть стріляти. Що вони тут є, ну? Та ні, вроді мертві. Значить, тут проходили гравці або самозванці, то вже невідомо. Що там за фігня валяється? Жетон. Ви замітили? Тупо хтось викинув жетон. Значить, в самий кінець бігти не будемо, точно. А смисл? Два жетона, два. О, повезло. Крутяк, хтось викинув жетон. Значить, підемо ще зараз шість хвилин, може щось тут трошки встигнемо підлутати. О, тут по, позалутовано тут взагалі капець. Гляньте, все відкрито. А тут? А тут не чіпано. Так. Раз не чіпано, то трошки часу є, можна і пролутати. Вдруг щось якесь випаде цінність. Вдруг буде удача. О, гляньте. Ключик, ключик це добре. Ключик це дуже добре.
Так, що, біжимо в підвал? Чотири хвилини, часу мало. Ключика нема, нема. Сейф відкритий. О, тут повідкривано. Але щось не все, я виджу. Такс, такс, такс. Так, ще би туди в долину збігати, зараз ще нижче. Але щось мало. Дуже мало часу.
Go further away.
О, тут все відкрито. І тут все відкрито. Комп'ютер закритий, не відкрили. Полінувались. Полінувалися. А цей, цей, цей відкритий. Назад. Так, біжимо далі. Тут все відкрито. Ні, комп'ютер закритий. Цей комп'ютер теж закритий. Значить, дивимося всюди, де що закрито. Так, тут позакривано. Ще маємо дві хвилинки. Такі то блокадні рейдики. Та давай бігом думай.
О, хтось ще йде чи що? А тут вже нема коли. Треба ходити. Отож, не забудьте підписатись і протиснути на дзвіночок. Гляньте, там ще пальба. До наступних відео, більше не затягую. І до наступних рейдів всім удачі. Я рахую, що я сходив менш більш вдало. Голим босим сто шістдесят штук виношу, два ствола. Шикардос. От вам і снайпер без снайпер без навиків. Плюс снайпер з навиками мінімальними, але є, так що я зміг його здавати. Так що всім удачі, до наступних відео.